Уявіть, що рай виявляється брудною задушливою пасткою, де сміття більше, ніж мушель, де дороги перекривають повалені дерева, а замість комфортних готелів занедбані кімнати з тарганами, пліснявою і запахом каналізації. Саме тут, на краю землі, губляться дві крихітні держави – Науру та Кірибаті, про які більшість людей навіть не здогадуються. Для одних це екзотична точка на мапі, для інших реальний шок і випробування нервів. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Науру та Кірибаті – одні з найбільш ізольованих країн світу. Науру настільки маленький острів, що його можна обійти пішки за 3-4 години. У тієї державі навіть немає офіційної столиці, є лише кілька районів, розкинутих навколо єдиної дороги, яка по колу опоясує острів. Кірибаті – це взагалі інший рівень абсурду. Країна розтягнута на тисячі кілометрів океану і складається з десятків атолів, де ширина суші іноді не перевищує 30-50 метрів. Між блакитною водою і смарагдовою лагуною всього кілька кроків, але ця краса виявляється лише тонкою обгорткою поверх хаосу. Перші враження людини, яка опиняється тут після звичних мегаполісів, нагадують удар мокрим рушником по обличчю. Повітря настільки вологе і гаряче, що кожен подих ніби проходить через киплячий чайник. У тіло миттєво впивається липкий жар, одяг прилипає до шкіри, а тіні від пальм не рятують, вони лише створюють ілюзію прохолоди. Інфраструктура майже відсутня, вузька дорога, кілька продуктових лавок, хаотичні будинки і розбиті автівки, що давно перетворилися на частину пейзажу. Дороги тут умовність. Після кожного сильного шторму дерева падають просто на трасу, і ніхто особливо не поспішає їх прибирати. Гілки, стовбури, уламки – все це може лежати посеред єдиного маршруту навколо острова днями. Якщо щось перекрило шлях, значить так сталося. Об'їхати часто просто немає можливості. Транспорт недоступний або ламається в найневдаліший момент. Автобуси ходять коли вийде, таксі можуть не приїхати, а будь-які домовленості з водієм залишаються лише на рівні красивої усної легенди. Зв'язок ще одна лотерея. Сім-карти надзвичайно дорогі, інтернет повільний, як слон у піску, і постійно зникає. Звичних сервісів немає, банальний пошук маршруту або бронювання онлайн перетворюється на фантастику. Мобільний зв'язок обривається, дзвінки не проходять, повідомлення зависають. Людина, яка звикла до постійного онлайн-життя, раптом опиняється в інформаційному вакуумі, де навіть уточнити час рейсу стає окремим квестом. Готелі, що звучать привабливо в описах, у реальності часто нагадують суміш гуртожитку, складу і комірчини для експериментів над витривалістю. У кімнатах пліснява на стінах, плями на стелі, поломані меблі, протікаючі кондиціонери. Таргани бігають по підлозі та стінах та часом вилазять із раковини чи душу. Постільна білизна може бути сирою. Вода ледве йде, а запах у ванні викликає бажання якнайшвидше втекти назад у задушливу спеку на дворі. І все це найкращі варіанти на острові, які ще й коштують зовсім недешево. Так починається знайомство з цими богом забутими країнами, де райська картинка стикається в лоб із суворою реальністю.
Попри шок від перших вражень, життя на Науру та Кірибаті йде своїм абсолютно особливим шляхом. Тут панує інша філософія часу, ніхто нікуди не поспішає. Якщо десь у світі є поняття дедлайнів, графіків і точності, то тут усе працює за принципом «якось буде». Люди не поспішають ні на роботу, ні на зустрічі, ні навіть на рейси. Літак може летіти раз на тиждень, але місцеві сприймають його запізнення або перенос як щось на кшталт зміни погоди. Просто факт, який не варто ні обговорювати, ні тим більше через нього нервуватися. Туристи, які звикли до розкладів, просто згорають від стресу, тоді як місцеві спокійно сидять під деревом і жують чіпси. Житло багатьох мешканців виглядає як тимчасові халупи, що стали постійними домівками, стіни з фанери, пластикових листів, шматків металу і старих банерів, дах із гофрованого заліза, підпалений сонцем. Частини старих машин, дверцята, капоти, сидіння використовуються як елементи побуту, то як паркан, то як лавка, то як імпровізований стіл. Складається враження, що тут жодна річ не викидається просто так, усе рано чи пізно стане частиною дивного, але функціонального хаосу. Туалети є далеко не всюди, і в деяких районах їх просто не будують. Море, яке з боку туриста здається ідеальним місцем для купання, для багатьох місцевих є банальним громадським туалетом. На світанку можна побачити людей, які спокійно йдуть у воду за справами, не бачачи в цьому нічого незвичайного. Особливо шокуюче це виглядає на фоні рекламних картинок кришталево чистих лагун. Побут відбувається поруч зі свинями, собаками, мухами і нескінченними тарганами. Свині розгулюють подвір'ями і пляжами, риються у смітті, а собаки валяються під машинами або лежать посеред дороги, навіть не думаючи відходити вбік. Та давайте поговоримо про харчування місцевих, яке є окремою історією. Традиційні продукти, риба, кокоси – усе це поступово відходить на другий план. На зміну приходять імпортні макарони швидкого приготування, солодкі газовані напої, дешеве печиво, консерви та фастфуд. Результат – масове ожиріння, діабет, проблеми із серцем, онкологія. У деяких сім'ях майже кожен другий має надмірну вагу. Люди їдять багато і калорийно, але їжа при цьому залишається бідною на вітаміни і корисні речовини. І водночас риболовля все ще залишається чи не єдиним стабільним елементом харчового ланцюга. Риба – це те, що реально доступне, зрозуміле і традиційно вписане в уклад життя. Якщо подивитися на ці острови очима туристичного агентства, то вони здаються втіленням мрії. Прозора вода, пальми, білосніжні пляжі. Але варто вийти за межі парочки показових місць, і картинка розвалюється. Пляжі на Науру та багатьох місцях Кірибаті буквально завалені сміттям. Пластикові пляшки, пакети, обривки одягу, старі шльопанці, ганчір'я і ржаві запчастини, розбиті валізи. Усе це лежить просто на піску. Хвилі виносять на берег те, що місцеві і самі кидають у воду, і те, що приносять течії з інших країн. Інколи здається враження, що океан тут не стихія, а гігантська сміттєва яма.
Ще один символ цих країн – мертва техніка. Уздовж доріг, на подвір'ях, у дворах і просто в хащах стоять старі машини, автобуси, вантажівки, екскаватори. Вони вже давно не їздять, але ніхто не квапиться їх прибирати. Одні автомобілі без коліс, інші без дверей, треті заросли травою так, що ледве видно кузов. Усе це стоїть роками і десятиліттями, повністю іржаве під сонцем і дощем. Вивезти металобрухт дорого, ремонтувати ще дорожче і без сенсу. Тому техніка просто залишається там, де зламалася, і поступово стає частиною ландшафту. Фотографії зі штучно підібраними ракурсами показують бездоганний пляж, але за кадром залишається купа сміття за кілька метрів. Людина, яка летить сюди за мрією про незайманий рай, стикається з жорстокою правдою. Природа тут справді неймовірно красива, але задихається під шаром людської безвідповідальності. Щоб зрозуміти, як ці острови докотилися до такого стану, треба зазирнути в їхню історію та економіку. Науру колись було казковим Ельдорадо Тихого океану. В недрах цього крихітного острова зосереджувалися величезні запаси фосфатів, корисної копалини, потрібної для виробництва добрив. Десятиліттями Науру безжально перекопували, видобуваючи фосфати в промислових масштабах. Центр острова перетворився на кам'яні пустелі з гострих білих стовпів, схожих на інопланетний пейзаж. Уряд і місцеві еліти колись купалися в грошах, літали першими класами, інвестували у хмарочоси за кордоном і жили, наче завтра не настане. І воно справді не настало. Коли фосфати закінчилися, економіка просто зупинилася. Земля в центрі острова стала практично непридатною для життя і навіть для сільського господарства. Гроші розчинялися в корупції, невдалих інвестиціях і розкоші. Одного дня країна, що була символом легких грошей, опинилася на межі банкрутства. Залишився лише перекопаний, спотворений острів без стратегії розвитку, без сильної економічної бази і з населенням, яке звикло, що держава за все платить. У цій ситуації Науру знайшла інший спосіб заробітку – не ресурсами, а політикою. Маленька країна з кількома тисячами жителів отримала голос в ООН, а голос в міжнародних організаціях – це вже товар. Науру в різні роки визнавала незалежність Абхазії та Південної Осетії, що було вигідно Росії. У відповідь держава отримувала фінансову допомогу за різними оцінками до 50 мільйонів доларів. Власна економіка слабка, але політична вага голосу виявилася несподівано дорогоцінною. Для великих гравців це дрібниці, а для маленького острова це шанс хоч якось виживати. Ще одним джерелом доходу стали біженські табори Австралії. Австралійський уряд вирішив винести проблему нелегальної міграції за власні кордони і почав платити Науру за розміщення таборів для біженців. На острові з'явилися закриті центри, де роками утримували людей у підвішеному стані, не вдома і не в новій країні. Для Науру це гроші, робочі місця, контракт. Для мігрантів часто психологічне пекло. Кірибаті теж опинилося в епіцентрі геополітичних ігор, але вже й інших гравців. На країну звернув увагу Китай, будував стадіони, дороги, інфраструктуру, показово демонстрував дружбу народів.
Інвестиції йшли не з альтруїзму, а в обмін на політичну лояльність та відмову від дипломатичних контактів із Тайванем. Але в якийсь момент Кірибаті змінило курс і визнало Тайвань. Китайські гроші припинилися майже миттєво. Тайвань узяв на себе частину допомоги, але масштаб підтримки вже не той. Усе скромніше, вибіркові проекти замість розкішних жестів. Попри весь хаос, сміття і бідність у Науру та Кірибаті є те, що часто дивує більше за все – люди. Місцеві мешканці зазвичай щирі, усміхнені і гостинні. Вони влаштовують імпровізовані вечірки, співають, танцюють під колонку, грають у волейбол прямо поруч із розваленими машинами. Діти сміються, коли хвиля збиває їх із ніг, а дорослі жартують про статус великого політика свого маленького острова. У цих контрастах, у щирій усмішці на фоні сміттєзвалища, у дитячих іграх серед руїн, найточніше відображення життя Науру і Кірибаті, суміш тепла, байдужості, хаосу і дивовижної здатності змиритися майже з чим завгодно. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!